Спекотний ранок сьомого липня. На площі перед Успенським собором Києво-Печерської лаври не проштовхнутись. Люди почали збиратись тут ще задовго до богослужіння. Так проводжають в останню путь свого предстоятеля, блаженнішого митрополита Володимира. Заупокійну божественну літургію за спочилим очолив місцеблюститель Київської митрополичої кафедри митрополит Чернівецький Буковинський Онуфрій. Цього скорботного дня йому співслужив весь єпископат Української православної церкви, духовенство з різних куточків нашої країни та представники помісних православних церков з багатьох країн світу.
И пресвятым и благим и животворящим Твоим Духом, ныне и присно и во веки веков.
Літургія відбувалась просто неба, після чого священнослужителі, вбрані у біле облачення, звершили чин відспівування блаженнішого митрополита Володимира. Його останньою дорогою стала хресна хода від Успенського собору до храму Різдва Богородиці, що на дальніх печерах Києво-Печерської лаври. За труною блаженнішого йшли тисячі віруючих. Біля церкви Різдва Божої Матері братський цвинтар. Митрополит Володимир ще за життя заповів, аби його поховали саме тут. Адже він жив неподалік і понад усе любив прогулюватись уздовж масивної стіни. Тут його часто зустрічали віруючі і брали благословення.
Брали багато разів в нього благословіння. І, як кажуть, в православному мірі це не просто святий, а святейший батюшка. На його треба рівнятися всім православним християнам. Царство йому небесне, земля пухом.
И я думаю, он просияет еще святостью своей, его еще отметят будущее поколение, потому что он для Украины и вообще для веры православной сделал очень много.
Під час поховання могили митрополита майже не було видно. Люди кидали грудки землі і не розходилися. До кінця були й родичі предстоятеля. Олексій, племінник митрополита Володимира, приїхав із Вінниці. Каже, завжди дивувався, звідки у владики стільки сил було, адже люди знову і знову йшли до нього за порадою.
В село он проезжал уставший очень часто, но там он буквально отходил за какой-то день. Там не всегда удавалось долго быть, там когда, когда три дня, когда четыре дня. Но там он оживал. Для него поездка в село — это был самый лучший, самый лучший отдых, самая лучшая мечта вот последние годы.
Ті, хто знали митрополита особисто, твердять, він неймовірно любив та шанував своїх батьків.
Коли він хоронив свою матір в селі Марківці, тоді він ще був владикою Ростовським.
Служив. І от коли він приїхав, і приїхали прості люди, приїхали духовенство, всі побачили ту заботу, любов владики до своєї матері, як він, як він її провожав послідню дорогу. І, звичайно, що це якби запам'яталося на все життя, ота любов до своїх батьків.
Як тільки могилу засипали землею, на місці поховання встановили хрест. І він миттєво заряснів живими квітами від парафіян, білими ромашками, білими трояндами. Потік людей до могили Блаженнішого Володимира не припиняється. Вони прикладаються до хреста, моляться і всі переконані, колись цю людину точно причислять до лику святих.